Займайте також позицію позаду БТР. Зрозуміло?
Так точно.
Військовослужбовець Олександр Конюшенко отримує останні інструкції та біжить на лінію вогню. Стріляє боєць спершу з кузова вантажівки, а далі з БТРа. Чоловік відточує майстерність, аби згодом краще навчати інших новоприбулих на полігон, адже він інструктор.
Сьогодні, власне, я більш за себе відпрацював на практиці, як правильно все-таки приймати оборону. Це не тільки так, щоб все відбувалося якби в нас теорії, а іменно як відпрацьовується це на практиці, я сам по собі відчув і тепер більш доцільніше можу пояснити людині і показати їй, як це можна зробити правильно.
Його колеги також переконані, чим краще знаєш, тим ліпше навчиш. Тут очікують на оголошення нової сьомої хвилі мобілізації. Якщо цього не відбудеться, інструктори проводитимуть навчання для різноманітних бойових підрозділів, адже рівненський полігон чи не найкращий в державі для деяких видів стрільб. Житимуть військові в наметовому містечку.
Всі елементи цього палаточного городка, вони всі є, всі налагоджені.
Військові гордо демонструють намети. Тут хоч і не курорт, але після ситуації з жахливими умовами, в які потрапила 53-я бригада в Широкому Лані, висновки зробили. В шатрі передбачили місця під буржуйки, а також другий ярус на випадок великої кількості новоприбулих. Коли бійці обживуться у своїх наметах, в них буде не гірше, ніж в інструкторів. Останні гріються волонтерською буржуйкою, прихистили кота та щовечора дивляться телевізор.
13 чоловік на зараз в даний момент в наметовому містечку, от в наметі живе. І тепло, топимо нормально. А телевізор, помогли нам з телевізором, тут новості тут треба дивитися.
А ще в містечку частково облаштували їдальню, вмивальники та місця для миття посуду. За один раз в колекторі можуть розігріти понад 100 літрів води. Поряд розташовано майданчик, де стоять польові кухні.
Щоб тут йшло все планомірно, є графік складений, коли який підрозділ, в який час приймає їжу.
Кількості осіб, яку зможе вмістити табір, військові не називають, лише зізнаються, вона вимірюється в тисячах. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».